Слава Україні! Дякую, що з нами. Підсумовуємо сьогоднішній день. Отож про що варто знати? Розповідаю просто зараз. Розпочинаємо, на жаль, із сумних новин. У великих бірках зустріли тіло воїна Андрія Дячука. Чоловік пішов захищати рідну землю в лютому, залишивши роботу у Франції. Воював на Херсонщині, був у розвідці. Рятуючи побратима, загинув сам. Захисника зустрічали рідні, друзі, односельчани. Всі знали Андрія незвичайно талановитою особистістю. Сьогодні ж прийшли подякувати йому за відвагу. Полишив Францію, щоб воювати за рідну Україну. Андрій Дячук з великих бірок захищав нашу з вами незалежність від лютого, коли московська навала почала повномасштабну війну. Тоді автобуси не ходили, бо це був тільки початок кінців на велосипедах. Поїхав на воєнкомат і він забрав свою повістку, зібрав амуніцію і зібрався на фронт, бо він каже, ну хтось має захищати наш край, нас треба боронити. Таким щирим і вольовим його згадують у рідному селі. Все, за що брався Андрій, йому вдавалося. Чоловік був талановитим майстром, художником, скульптором. Це було дуже світло добре, а він був таким дуже веселим, життєрадісним хлопчиком. Він був дуже розумним, схоплював весь матеріал просто на льоту. Він був дуже творчою дитиною. Особливо він ну, йому вдавалося все. Я навіть не знаю, що тій дитині не вдавалося. І от такі, він і робив такі дуже гарні поробки, це що дуже запам'яталося. Бо навчання, як завжди, він встигав з усього. І бачите, як він вирос, виріс, він таким великим патріотом України. Любов до України і бажання її захищати це те, що бачив Андрій з малку. Військовим був його батько. Син обрав творчу стежку, але осторонь подій в країні ніколи не стояв. Він про війну мало розповідав, їм забороняли багато що розказувати. І останній раз я з ним переписувався буквально в середу в телеграмі, спитав, чи в нього все окей. Він написав просто плюс, що в нього в середу було ще все добре. Вже наступного дня, 13 жовтня, під час виконання бойового завдання Андрій отримав поранення. Він воював у спеціальній розвідці на Херсонщині. В той фатальний день намагався врятувати побратима, розповідає мама Андрія. Везли його дві години до лікарні, то живий був. Робили операцію, під час операції Помер. Тіло полеглого воїна зустріли вдома в селі Великі Бірки. Тут, на подвір'ї рідної хати, усе нагадує про вмілі руки Андрія. В нього золоті руки. Все, що ви бачите, цей будиночок він сам зробив своїми руками. Просто все, якщо ви подивитесь. Навіть цей парканчик, що ви ми зараз так само, якщо подивитися під різними кутами, вони висвічують різні фігури. Ці металеві частини вони скручені по-різному. От бачите, зараз вони грають. Перелічити усе, що любив і чим займався Андрій Дячук, це розказати, як сильно він любив своє життя, переконані його товариші. Він був митець. Він творив мініатюри, які є унікальними витворами мистецтва, якими немає аналогів у світі. Окрім того, що він був скалелазм, він ще любив дуже каяки, по морі ходив. І він просто ще митець робить різні фігурки там. І просто людина, з якою приємно було поговорити. Ми говорили на всякі теми: мистецтво, культура. У нього настільки золоті руки, що він деякі обладнання в нашому залі скалелазм, де ми тренуємося, зробив, і ми доторкаємося до нього кожен день. Тобто ми Андрія будемо пам'ятати як гарного товариша, скелелаза і людина, яка захищала нас і Україну. Андрій був душею компанії, виріс у багатодітній сім'ї з братом і двома сестрами, захоплювався традиціями різних народів. Він був прихильником культури таких східних і масала чай. Він нас всіх навчив пити масало чай. От тобто, це людина-душа, він у нашому серці. Рідні, друзі та односельчани прийшли, щоб зустріти Андрія і подякувати йому за відвагу. За те, що він був такий в цьому світі. Він, він був людиною, яку є честь знати. Він був крутий. Подякувати за все, за наш міру, за спокій. Вічни йому пам'ять, і герої не вмирають. Поховають захисника Андрія Дячука у рідному селі Великі Бірки. Вічна пам'ять і слава мужньому воїну. Відрізав кабелі і вкрав його інцидент, трапився на масиві сонячної у Тернополі. Виявилось, що крадене вартує 25 тисяч гривень. У злодія вилучили частину краденого, а решта він здав на металобрухт. До співробітників Тернопільського районного управління поліції надійшло повідомлення від працівників однієї із будівельних компаній про те, що з їхнього будівництва викрили кабель від баштового крана. Розмір завданих збитків становив майже 25 тисяч гривень. Крадіжка трапилася на масиві сонячний. Вночі невідомий проник на територію, де ведеться будівництво багатоквартирного житлового будинку, та за допомогою підручних матеріалів перерізав кабель баштового крана. Кримінальною поліцією було встановлено особу, яка вчинила дане кримінальне порушення. Ним виявився житель міста Тернополя 1981 року. Народження, який попередньо притягувався до адміністративної відповідальності. У нього вилучили частину краденого кабелю, решту він здав на металобрухт. За даним фактом відкрите кримінальне провадження. Адження за частиною 4 статті 185 кримінального кодексу України поліцейські перевіряють пришетність тернополянина до інших злочинів на території обласного центру. 19 аварій за два дні. Таку статистику про ДТП на Тернопільщині подають у патрульній поліції. У двох випадках винуватці втекли з місця аварій. Їх розшукують. В одній автопригоді постраждали люди. Ще на шість водіїв склали протоколи за порушення правил дорожнього руху. У десяти випадках учасники ДТП склали європротоколи. Продовжуємо загроза відключення світла. Сьогодні ударами ракет пошкоджено електричне обладнання електромереж у сусідніх областях. Тому, як пише міський голова Сергій Надал, на даний момент можуть бути аварійні відключення і в Тернополі, і в області. Щоб уникнути підтоплень на вулиці Крушельницької, там на місяць перекриють дорогу. З 18 жовтня від вулиці Опільського до перехрестя Крушельницької Білецька одну смугу перекриють повністю, а на паралельній буде тимчасово двосторонній напрям руху. В цей час тролейбуси курсуватимуть через вулицю Богдана Хмельницького, а маршрутки так як і. Інший автотранспорт по вулиці Соломії Крушельницької. Посадку висадку пасажирів із зупинки Соломії Крушельницької до центру будуть здійснювати в районі Укрсиббанку. Ремонтні роботи планують завершити до 18 листопада. Мирну акцію в підтримку полонених військових проводять у Тернополі сьогодні. Традиційно на театральному майдані небайдужі з плакатами підтримують рідних. Більше про подію розкаже моя колега Яна Полухіна. Вона була на місці події. Вітаю Юлію. Завершилася вже на театральному майдані акція у підтримку українських захисників, які зараз перебувають у полоні. Тут традиційно дружини, матері, рідні воїнів, також усі небайдужі, які переймаються їхньою долею і просять не забувати про них і решту і тернополян та українців. Це головний месендж, аби люди пам'ятали. Саме тому проводять уже і не вперше таку акцію у Тернополі тут на театральному майдані. Чимало людей прийшли, долучилися, скажімо так, щоб подивитися, знімали на телефони. Я сподіваюся, поширювали у у своїх соцмережах, адже на це учасники акції акцентують, аби про наших захисників, які перебувають у полоні, не забували. Бо вони не можуть зараз сказати, як їм. Там важко наскільки їм потрібна допомога і підтримка, це можемо зробити. Ми тут у мирному, зокрема, тернополі, завдяки соцмережам, аби знімати і розповсюджувати цю інформацію. Поспілкувалися ми також із учасниками. Є тут і дружини, є тернополяни, також які воювали у Маріуполі, починаючи із 14-15 років, коли почалася тільки війна. Багато побратимів у цих людей зараз у полоні. Вони потребують, зокрема, і медикаментозної підтримки, мають інсулінозалежність, Дуже важко передати. Неможливо практично передати туди ці ліки, скажімо так, у підконтрольні наразі Росії території. Тому дуже переживають за кожного, і ми приєднуємось, підтримуємо їх і сподіваюся, так роблять і наші глядачі. Більше про акцію розкажемо у сюжеті. Наразі передаю слово тобі, юлю. Дякую, Яно. Нагадаю, що з нами на зв'язку була Яна Полухіна, наша кореспондентка. Більше дізнаєтеся завтра у випуску новин. Герою України з Тернопільщини на календарі присвяченому Збройним силам України. Його сторінка місяць травень. Лейтенант, командир розвідувальної роти 5-го окремого штурмового полку Ігор Декун, зображений зі зброєю в руках та із поні. Зазначимо, наш земляк знищив 11 росіян і спалив ворожу техніку. 25 березня йому присвоїли звання Герою України – Тематичні календарі з 12 військовими розіграють у лотереї і продадуть на аукціоні. За виручені кошти куплять автомобілі та дрони для військових. Ці календарі особисто підписав головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Дбати про здоров'я в Україні триває місяць боротьби із раком молочної залози. Цей діагноз щодня чує кожна восьма жінка в світі. Медики закликають не нехтувати тривожними симптомами. На що варто звертати увагу та як діяти? Дивіться у сюжеті. Щодня кожна восьма жінка в світі чує діагноз Рак молочної залози. Хворіють і молодші, і люди старшого віку. Саме тому, щоб привернути увагу на захворювання та боротьбу з ним, з 1993 року Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила жовтень місяцем боротьби з раком молочної залози. Звичайно ж, існує ряд факторів ризику для жінок. Перше все, це є, звичайно ж, вік. З віком статистика захворюваності лише зростає. Друге це є пізня монопауза, ранні статеве дозрівання, а також спадкова схильність до цієї патології. Щорічно кількість встановлених діагнозів зростає на 1% в усьому світі. Тому рожева стрічка у жовтні є символом об'єднання жінок у боротьбі з хворобою. Медики наголошують пацієнтам на важливості щорічного обстеження. В більшості випадків рак молочної залози на ранніх стадіях виліковний, тож не варто ігнорувати тривожні симптоми. Загрозу легко виявити, якщо жінка регулярно обстежує свої груди. Кожна жінка дуже добре знає своє тіло. Отож, при виявленні навіть якихось незначних змін на молочній залозі, можливо, зміни забавлення чи якогось ущільнення при проведенні самообстеження, можливо, виділень патологічних видань соска, необхідно одразу терміново звернутися до лікаря. Це допоможе зберегти ваше здоров'я і життя. Також новоспеченим матерям медики рекомендують годувати дитину грудьми. Це хороший спосіб запобігти раку молочної залози. Це є надзвичайно корисно як і для малюків, так і для мами, є однією з профілактиків, з методом профілактики раку молочної залози. Адже вченими доведено, що ті мами, які вигодовували тривало своїх діток, менше страждають на дану патологію. Зрештою, у будь-якому віці нехтувати здоров'ям не варто. Найперше, що ви маєте зробити, якщо помітили симптоми, проконсультуватися із спеціалістами. Дорогі наші жінки, отож, ваше здоров'я залежить від вас, тому просимо уважно ставитися до свого здоров'я. А у наших медичних центрах у вас завжди є можливість записатися на ультразвук молочної залози або ж на консультацію до лікаря мамолога у медичному центрі клініка професора Стефана Хміля можна записатись на консультацію до лікаря мамолога а також на УЗД молочних залоз, що дасть максимальну можливість обстежити ваше жіноче здоров'я. Обладнання в клініці дає цифрову ультрадіагностику експерт класу та високої якості. У нас поповнення. в телеродині «Інтебей Тернопіль-1» народився ще один українець в сім'ї телеоператора Миколи Шпаковського. Первісток про радісні перші дні батьківства, безсонні ночі і про те, як обирали ім'я. Микола та його дружина Юлія поділились емоціями з нашими журналістами. Тож більше дивіться. Маленьке велике щастя. На одного українця в телеродині Інтебе та Тернопіль 1 стало більше. Сім'ї нашого оператора Миколи Шпаковського народився первісток. З нетерпінням на молодшого двоюрідного братика чекає Яночка, репетирує для нього пісеньку. В які ігри будеш гратися з братиком, як він підросте. Що будеш гратися? Буду гратися. М'ячик будеш гратися? Буду! — М'ячик, що ж будеш гратися? Машинки будеш гратися? Буду. Так. Будеш його бавити, так? Як будеш, так. Її буде спати, а як будеш йому співати, він буде спати, як будеш йому співати. Юлія, Юлія, Батько дуже чекав сина на свято Покрови. Проте Малюк вирішив з'явитися на світ дещо раніше, 13 жовтня. Якщо в цьому світі є шана, любов та повага, то наші наші що наш синочок шанує та поважає вас та всю вашу родину. Прошу тримайте мирного неба вам, надумаєтесь, приходьте до нас ще. За пару років молоді батьки розповідають про те, що чекають на сина, довідалися ще в травні. Ми коли захотів зі, зі мною піти на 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 то уз, уздей, яке е, е, казали їм. І... Ну він не тішився. Я, я, я в ньому бачила, що хоча він казав, що він і дівчинці буде, буде радий. Але ну бо то мамин захисник, татів помічник. Народився мамин захисник татів помічник вагою 3 кілограми, 700 грамів, зростом 53 три сантиметри. Що таке безсонні ночі? Юля з Миколою вже встигли зрозуміти. Мене дуже щасливі ш... ш... і раді мати такого синочка, але і водночас змучені, тому що так воно воно так виснажило нас, і, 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 і втомило. Хочеться додому пошвидше і в, в таку сімейну в сімейну атмосферу. Я тут ночував в лікарні дві ночі, і ну я відчув, що що це, це це таке допомагати мамі. Там, щось перевернути, передягнути. Ну, що вона сказала, то я робив. Ім'я для первістка вже теж обрали хлопчика. Назвуть в честь дідуся. Ім'я сину було декілька варіантів. але Микола запропонував своє. Ну я, я, я вирішила підтримати і. Годла так тут так не дуже оригінально, бо я Микола Романович, то Роман Миколаєвич якось ми так дуже сильно не вигадували. Ну бо байрактаром не назвали. Вітаємо молодих батьків та бажаємо щасливої долі, Ромчику, мирного неба та щасливого дитинства малюку. А батькам наснаги та любові виховувати сина справжнім українцем. На завершення про погоду найтепліший день тижня завтра, 18 жовтня, жителі Тернопіля зможуть насолодитися справжнім осіннім теплом. Прогнозують 22 градуси, хмарно, з проясненнями і без опадів. У середу 19 жовтня суттєво похолодніша є. Синоптики попереджають про невеликі дощі. Стоптики термометрів сягатимуть 7-12 вночі, 11-16 градусів в день. А 20 жовтня на Тернопільщині температура ще більше знизиться. Вночі очікується 0,5 градусів, в день 4,9. Можливі невеликі дощі подекуди із мокрим снігом. Що ж на цьому в мене все? Дякую, що сьогодні були з нами. Залишайтесь на телеканалі, адже далі розмова про актуальне. І я вам кажу до зустрічі завтра.